Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Як сонечко зігріває нас усіх своїми лагідними промінчиками, так і мама кожному у сім'ї дарує своє тепло, ніжність, ласку та турботу. Малята, пропоную послухати вірш про маму.
Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать.
Давайте пригадаємо, якими словами про маму розповідається у вірші. У вірші мама люба, добра, мила. Що робила мама? Пошила плаття. А плаття з чого? З шовку. Якого кольору плаття? Плаття голубе. Що ще робила мама? Читала книжку, вчила розуму. Чому мама ходила нишком? Щоб не розбудити дитинку. Що робила мама, коли захворіла дитина? Не спала всю ніч. Що ж хочеться за це зробити мамі? Розцілувати.
Пропоную вивчити декілька рядочків вірша за допомогою малюнків. Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Малята, я хочу вам всім сказати, щоб ви берегли своїх мам. Мама – це та єдина на світі людина, яка від усього серця любить вас. Завжди цініть свою маму, не ображайте, слухайтесь, допомагайте їй, радуйте матусю своїми досягненнями та успіхами. Матусі завжди піклуються про своїх любих діточок. Малята, а як же ви вважаєте, в природі так само матусі піклуються про своїх дитинчат? Пропоную вам відвідати родини пташок та дізнатись, так це чи ні.
В пташиному царстві травень не тільки місяць співів, а й час весняних турбот. Навесні птахи в'ють гнізда, викладають яйця і висиджують пташенят. Пташенята вилуплюються маленькими і безпомічними. Батьки їх вигодовують і згодом вчать літати. Нелегко батькам нагодувати пташенят. Зранку до вечора без спочинку носять вони їжу – жуків, гусінь, мух. Молоді птахи, тільки-но злетівши з гнізда, вчаться літати. Іноді вони падають в траву на дорогу. Якщо зустрінете таке пташеня, не беріть його додому, бо воно загине. Краще залиште його на місці. Батьки обов'язково його знайдуть, нагодують і збережуть. Коли пташенята підростають, турботи батьків не зменшуються. День у день вони вчать молодь літати, долати великі відстані. Поки пташенята не виростуть, не наберуться сил, батьки не залишають їх. Тепер ви знаєте, що в природі матусі також піклуються про своїх дитинчат.